Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці. Є така поговірка: чим далі в ліс, тим більше дров. <clears throat> І чим далі у нас іде процес мобілізації, тим більше дикунства я бачу. Бачу кожен день, я бачу одне дикунство. Моя особиста думка і суб'єктивна думка українського журналіста: неможливо заставити людину, яка не хоче воювати, воювати. Просто неможливо. Є такі люди, які не можуть убивати. Є такі люди, які не хочуть воювати. Відверто про це кажуть. І заставляти їх силою це робити. Коефіцієнт корисної дії від цього буде нуль. І це кажуть військові з передової. Але що кажуть ТЦКшники? А ТЦКшники у нас самі хоробрі люди на світі. ТЦК України – це безсмертні воїни. Вони круче, ніж безсмертні воїни Риму та Спарти. І ось одне інтерв'ю військового, який виявився ТЦКшником з Черкас. Вийшло це інтерв'ю, вірніше виклав це інтерв'ю Сергій Медяник на своєму YouTube-каналі. Ви знаєте, що цей ТЦКшник з Черкас, який косив під військово, сказав, що тим чоловікам, які будуть відмовлятися від повісток і не хочуть йти на війну, потрібно одіти спідниці і юбки по-російськи. А тим чоловікам, які на вимогу ТЦК не виходять з автомобіля, треба прострілювати колінні чашечки. Інакше росіяни зайдуть до нас в міста, села, селища. І це каже людина з таким патріотичним виразом обличчям, начебто військовий. А коли Сергій Медяник пробив, хто ж це така людина, що вимагає усіх чоловіків, які не хочуть воювати, одіти в спідниці? Виявилося, що це ТЦКшник з Черкас, який на фронті не був навіть 60 секунд. Ситий, вгодований, наїджений. Що я вам скажу? Насильно милий не будеш. Є така поговірка. Я її перевів на українську мову. Ніколи нікого не заставиш то, що він не хоче робити. А навіть як заставиш, толку з цього не буде. Від слова зовсім. Крапка, як я люблю казати. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.